Вартість автострахування зростає в 2,5 рази. Тож давайте розберемося, кого це стосується. З 1 січня 2025 року набирає чинності новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Як зазначили в прес-службі, інформація про те, що з початку року автоцивілки одразу зростуть у 2-2,5 рази, не відповідає дійсності. За даними НБУ, новий закон дійсно дає певну свободу страховикам у плані визначення вартості поліса, яка залежатиме від персональної історії водія. Отже, підвищення ціни передусім стосуватиметься клієнтів, що мали негативну історію потрапляння в ДТП, чи належать, увага, до категорії водіїв, які з більшою вірогідністю стануть учасниками ДТП. Яким чином вони це будуть визначати, напевно, по вигляду обличчя. Отже, водії з незначним стажем водіння можуть підпасти під завищені тарифи автострахування.